Зараз давайте поговоримо про те, що у Києві детективи Бюро економічної безпеки вийшли на слід організованої банди фальшивомонетників. А зловмисники не просто підробляли купюри, вони облаштовували цілу виробничу лінію, де виготовляли фальшиві 100-доларові та банкноти та 500 гривневі. Для своєї справи злочинці орендували будинок у Київській області, там встановили спецобладнання, проводили пробні друки фальшивих купюр, сушили плівку, перевіряли якість підробок, щоб замести сліди, використовували підставних осіб. Вони також змінювали машини і телефони, а гроші перекидали через фіктивні рахунки. Правоохоронці провели 7 обшуків у Києві та області за місцями проживання, виробництва і навіть у автомобілях зловмисників. Вилучили обладнання, фарби, папір, готові фальшивки, комп'ютери, телефони і 3 автівки. Трьох підозрюваних затримали, їм уже оголосили про підозру за виготовлення і збут підроблених грошей організованою групою. За законом за це загрожує суворе покарання. Розслідування триває.
Детективи територіального управління бюро у місті Києві викрили злочинну групу, яка виготовляла та збувала підроблені грошові знаки. У ході досудового розслідування встановлено, що організатор протиправної діяльності разом зі спільниками орендували приватний будинок у Київській області та облаштували підпільну лінію з виготовлення фальшивих доларів США та гривень. Підробляли в основному 100-доларові купюри та 500-гривневі купюри. Для конспірації вони змінювали транспорт, використовували підставних осіб та здійснювали фінансові операції через чужі реквізити. Виготовлення відбувалося у декілька етапів від налаштування обладнання до перевірки якості відтисків. Під час обшуків вилучено друкарське обладнання, спеціальний папір, фарби, комп'ютерну техніку, готові підроблені банкноти та транспортні засоби. Наразі трьом особам повідомлено про підозру, слідство триває.